Друзі, всім привіт! Ситуація на дорогах столиці зараз дуже напряжлива. Йде дощ, світла немає, світлофори не працюють. Зараз ближче до вечора стемніше і буде взагалі треш. Нікого з, з пішохідної зони видно не буде, тому будьте дуже уважні на дорогах, у дворах, усюди. Тому що, я ж кажу, що сьогодні буде треш. Ці рашистські загарбники геть уже здуріли зі своїми ракетами, обстрілами, постійні тривоги. В банк попасти неможливо, бо тривогу не пускають, на нову пошту потрапити неможливо, бо тривога не пускають. Да, навіть з маркетів просять усіх вийти, тому що не хочуть брати на себе відповідальність за оці от тривоги, обстріли. Тому, друзі, ще раз наголошую, будьте уважні, дивіться, як кажуть, в оба. І стосовно наших проєктів, зараз ви побачите шот-муві про майбутній, можливо, майбутній наш проєкт. І хочу дізнатися вашу думку. Тоді після пишіть коменти, коментуйте, питайте, стоїть чи не стоїть. Поїхали! Ну що, друзі, ось така у нас тачка є для проєкту. Розглядаємо на купівлю. Е, проблеми з двигуном, проблеми косяки по кузову. Вона вже стоїть більше року. Власник каже, що не заводиться, не заводиться. Щось не можуть провернути коленвала. Треба робити уважно, уважну перевірку. По кузову жива, вся в коцках, але це ж жига, жига на дісочках. Не знаю, що там Знизу яке самопочуття цієї тачки, потім подивимося, подивимося. Тому, як вважаєте, стоїть долучатися до цього проєкту чи ні? Фаркопчик є, труба ось така. Не знаю, зараз, що там. Диски. Диски, салон такий велюровий. Через скло бачу. Тачечка за десять тисяч гривень віддає власник. Але є одна умова. Повна перереєстрація транспортного засобу. Ні довірок, ні чого, ніяких техпаспортів. Тільки повна перереєстрація. Я вважаю, що це одного диску немає. Вважаю, що це може запаска стоїть. Але ось такий стан. Каже, що є якісь запчастини, але є. Що маємо, що маємо, то маємо. Тож, друзі, пишіть, як вважаєте, брати за десять тисяч гривень чи ні таку точилку.